Ми чули все про червоні прапорці, але які є зелені прапорці на першому побаченні? Коли ви доходите до того, що у вас закінчуються ідеї, чим би зайнятися, але ви обоє хочете продовжити побачення, і ви просто безцільно блукаєте по місту. На першому побаченні з моєю дружиною ми тривалий час обідали, а потім вирушили назад, на автостраду, щоб повернутися додому. Що ж, я був за межами країни деякий час, плюс я був трохи розсіяний. Тому я виїхав на трасу, що прямувала в неправильному напрямку. Ніхто з нас не помітив, що наші п'ятнадцять хвилин їзди якимось чином перетворилися на сорок п'ять хвилин, і замість того, щоб їхати додому, ми прямували в місто. Ми сміялися, коли зрозуміли це, розвернулися і продовжили розмовляти всю дорогу назад. Ми одружені вже більше семи років і досі любимо їздити з нею. Розмовляли п'ять годин, але думали, що побачення тривало лише близько дев'яносто хвилин. Чорт забирай, так, наше з нареченим перше побачення було в суші-барі. Ми були так зайняті розмовами, що постійно забували зробити замовлення, а потім забували оплатити рахунок. Коли він зрозумів, котра година і як довго ми сиділи там, розмовляючи, він оплатив рахунок і залишив двадцять п'ять відсотків чайових, як вибачення за те, що витратив час офіціанта. Під час зустрічі в кав'ярні з дівчиною, з якою я познайомився на Тіндері, у мене з рота вилетіло трохи слини і потрапило на її лоб, поки я розмовляв. Я помітив, вона помітила, я помітив, що вона зробила вигляд, що не помітила. Очевидно, вона з тих людей, які не переймаються через дрібниці. Решта побачення пройшла гладко, ми одружені вже два з половиною роки. Коли вони дійсно звертають увагу на те, про що ви говорите, і навіть докладають зусиль, щоб повернутися до теми, якщо їх перебивають. У суспільстві від вас очікують, що ви будете говорити про себе, якщо ваш співрозмовник розкриває інформацію про себе, яка є певною мірою особистою, але не надто особистою. Наприклад, вік або рід занять, він або вона подумають, що ви поводитеся сором'язливо, якщо ви не відповісте йому або їй взаємністю. Тепер, якщо ваш співрозмовник почне розповідати про свою нещодавну операцію з видалення анальної бородавки, але я не відчуваю себе соціально зобов'язаним це робити. Коли ти не хочеш, щоб це закінчувалося. Моє перше побачення з моєю теперішньою дівчиною почалося як випадкова зустріч за кавою, але в підсумку ми провели разом цілий день, тому що ніхто з нас не хотів, щоб воно закінчувалося. У мене було перше побачення холодного вечора, була рання зима, снігу на землі було небагато. Побачення відбувалося в затишному кам'яному барі з каміном у підвалі. Ми пили ірландську каву і знайомилися. Коли ми вийшли, налетіла хуртовина, намело багато снігу, оголосили місцевий надзвичайний стан, заборонили паркування на вулицях, щоб розчистити дороги. Її машину евакуювали, тож ми продовжили побачення, щоб прогулятися крізь майже безшумний сніговий пейзаж. Йшли залізничними коліями по падаючому снігу до штрафмайданчика, щоб забрати її машину. Це було двадцять п'ять років тому, а цими вихідними ми веземо наших дітей в коледж. Моя подруга так розговорилася в машині зі своїм кавалером, що вони їхали понад дві години після місця призначення побачення. Коли розмова настільки хороша, ви отримаєте яскраве зелене світло. Вони одружені вже близько п'ятнадцяти років.
Для мене це була спроба гідна повторної невдачі. На першому побаченні з моєю теперішньою дівчиною ми вечеряли, і господар ресторану знав мене ще з коледжу. Він постійно підходив до нас, щоб поспілкуватися. Він серйозно дратував. Це зруйнувало моє побачення, і я погодився спробувати ще раз. Друге побачення – фільм, який мав технічні труднощі. Ми отримали безкоштовний абонемент у кіно за угодою. Третє побачення – пейнтбол. Вона отримала кулю в око від якогось підлітка-панка, коли поправляла маску. Ми зблизилися в лікарні через цю ситуацію. Четверте побачення – комедійне шоу. Жінка поруч з нами була найгіршою крикункою, яку я коли-небудь бачив. Надзвичайно деструктивна. Цю жінку та її друзів вигнали, а решта виступів були мех. Це триває і триває. Кожного разу, коли ми намагаємося зробити щось романтичне, трапляється щось, що псує настрій. Ми сміємося з цього і залишаються спогади. Це було десять років тому, а ми й досі про це говоримо. Ми з подругою маємо схожий досвід. Нам майже неможливо отримати хороший сервіс, коли ми йдемо кудись поїсти. На першому побаченні ми сиділи за столиком двадцять хвилин, перш ніж нам принесли меню. На другому побаченні ми замовили суші. Нам принесли половину того, що ми замовляли. І ще щось випадкове, чого ми не замовляли. На п'ятому побаченні ми чекали годину, перш ніж хтось зрозумів, що не вніс наше замовлення на сніданок. І так далі і далі. Це стало нашим постійним жартом. Ми обидва сміємося з цього і знаходимо це більш кумедним. Здається, вона щиро цікавиться вами, розпитує про ваше життя, минуле тощо, замість того, щоб просто говорити про себе. Той, хто не розпитує про тебе, просто мех. На нашому першому побаченні в старших класах моя дружина спробувала заплатити за квитки в кіно, а потім за закуски в кінотеатрі. Після фільму вона міцно обійняла мене, і ми трималися за руки під час прогулянки по торговому центру. Пізніше того ж вечора ми вперше поцілувалися. Я думаю, що зелені прапорці показували, наскільки вона мила і турботлива. Це було десять років тому, але я ніколи не забуду, що я тоді відчував. Ми підійшли до кінця нашого кавового побачення. Через годину я вирішив дати їй драбину для втечі, бо мені здалося, що їй це не дуже подобається. Ну що ж, дуже дякую, сказав я. Це було весело. Вона подивилася на годинник і сказала, що ти зараз збираєшся робити? Хочеш піти в інше місце і перекусити? Перше побачення тривало чотири години, включаючи прогулянку під дощем і пам'ятний поцілунок на прощання. Наш син пішов до першого класу, і тепер ми витрачаємо більшу частину нашого додаткового доходу на Лего, і життя прекрасне. Непідробний сміх. У мене є тривожність і багато мимовільних дивацтв. Іноді моїм захисним механізмом від цього є вивільнення мого сухуватого почуття гумору. Зазвичай я можу сказати, що людина сміється, бо намагається бути ввічливою, або ж сміється, бо щиро вважає мене смішним. Справжній сміх такий привабливий, фальшивий сміх одразу відштовхує. Не смійся, щоб мені було приємно. Смійся, коли тобі приємно. Я бачу різницю. За словами моєї нареченої, це сталося, коли я вперше прийшов до неї додому і посадив кота собі на коліна. Її кіт ненавидить всіх, але мене полюбив.
У нас була кумедна дискусія, така, де ти захищаєш синій колір, а вона червоний. А в цей час обидва гуляють парком, торговим центром або просто десь перебувають. І коли обидва погоджуються піти кудись просто заради вражень. Мені дуже подобається, що люди намагаються пробувати щось нове і не скаржитися на це, навіть якщо їм це сподобалося чи ні. На нашому другому побаченні мій нинішній хлопець не мав жодних проблем з тим, що я плачу. Цього разу я запросила його на побачення, що дало мені впевненість у тому, що він не є людиною з его, пов'язаним з маскулінними стереотипами. Чоловік завжди повинен платити і так далі. Я одразу відчула себе рівноправним партнером. Він також ніколи не грав в ігри і писав мені незабаром після побачення, щоб продовжити нашу розмову або сказати, що він добре провів час. У грудні у нас третя річниця, він чудовий хлопець. Коли вони добрі до тварин і людей у сфері обслуговування, особливо якщо вони не знають, що ви за ним спостерігаєте. Сфера обслуговування величезна, як вони ставляться до людей, як реагують на помилки, повільне обслуговування, таке легке розуміння людей. Здається, ніхто про це не говорить, але я завжди вважаю це найважливішим. Перший зелений прапорець, на який варто звернути увагу, це те, чи все у вас гаразд у житті, чи контролюєте ви свій життєвий шлях, свої фінанси, своє психічне здоров'я, своє фізичне здоров'я. Ви створюєте або підтримуєте здорову соціальну групу, чи ви шукаєте когось, хто вирішить ваші проблеми, свідомо чи підсвідомо, тому що це вірний спосіб взяти навіть найпрекраснішу людину і затягнути її життя в своє лайно. Доброта, подивіться, як вони ставляться до всіх, з ким взаємодіють, до таксиста, офіціанта, бармена, перехожих. Я помітила, що якщо хтось ставиться до людей порядно і з повагою, то це, як правило, досить солідна людина. Але будьте уважні, легко добре ставитися до офіціанта, тому що він розуміє, що за ним спостерігають і оцінюють, але також слідкуйте за дрібними взаємодіями, вони можуть бути більш красномовними. Це не стільки зелений прапорець про перше побачення, скільки про підготовку до нього. Було літо, коли я часто ходила на обід до місцевої піцерії і брала з собою книжку, щоб почитати. Там був ще один постійний відвідувач, який часто коментував мою книгу. О, це хороша книга, сподіваюся, тобі сподобається. І так далі. Після цього він залишав мене наодинці, і я могла спокійно насолоджуватися книгою та обідом. Так тривало близько місяця. Я завжди цінувала те, що після ввічливого привітання і пари речень про книгу він залишав мене займатися своїми справами. Одного разу я забула принести свою книгу. Ми почали розмовляти довше, і він запитав, чи може він сісти зі мною, замість того, щоб продовжувати розмову за двома різними столиками. Ми гарно пообідали, а потім він попросив мій номер телефону і запитав, чи може він запросити мене на побачення. Я погодилася, я дуже сумніваюся, що я б подивилася на нього двічі, якби побачила його вперше. Він був непоганий на вигляд, але нічим особливим для мене не вирізнявся. Мені точно не було б комфортно, якби він підсів до мене за столик і попросив мій номер телефону. Лише через кілька тижнів, коли він почав чітко дотримуватися кордонів, я відчула себе комфортно з ним. Ми зустрічалися кілька разів, але між нами нічого не було. Проте я завжди дивлюся на його підхід, як на гарну модель того, як підходити до людей, яких ти не знаєш.
Коли я забрав її, я був схвильований і хотів попісяти. Я запитав, чи можу я скористатися її вбиральнею перед тим, як ми поїдемо, і вона сказала, що так, звичайно. Вона вибачилася, якщо там буде брудно, оскільки вона ділить будинок з кількома іншими людьми, в тому числі з кількома хлопцями. Я зайшов попісяти і побачив на задній стінці унітазу піратський корабель з конструктора Лего. Після того, як я закінчив, я запитав її, чи це не її сусіди, і вона сказала з гордістю, зауважте, ні, це мій. Цього місяця ми святкуватимемо двадцять шість років спільного життя. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Якщо хочеш підтримати канал, стань моїм патроном на BuyMeACoffee, лінк в описі.